Захотілось трубочок з кремом. У мене вже є відео з рецептом домашніх трубочок, але сьогодні я їх зроблю з готового листкового тіста і зрівняю з магазинними, а саме з сільпо. У мене якраз було півпачки листкового тіста, я його розморожую, трохи розкочую і нарізаю на смужки. Металеві форми змащую маслом і формую вироби. Зверху обов'язково змащую яйцем і ставлю випікатись. І тут мені стало дивно, що тісто в духовці зовсім не піднялось. З першої півпачки цього тіста я робила такі собі ролійні сулугуні, і вони були пухкі, шарувались і чудово піднялись, а в цей раз невдача. І взагалі цей рецепт був повним розчаруванням і коштував мені дуже дорого, бо я знов взяла ці дешеві металеві трубочки з Аврори і знов порізалась, тільки в цей раз дуже сильно. Вже пару днів палець мій не робочий, а трубочки нарешті я викинула. Хоча є і позитивний момент, я вперше в житті робила білковий крем з сиропом, і вийшло швидко і дуже смачно. Він щільний, стабільний і в міру солодкий. Я в захваті, тепер тільки так буду збивати білки. Кухонного термометра в мене немає, я просто поставила на тихий вогонь цукор з водою, а поки хвилин 5-7 збивала білки в піну. І відразу наливаю гарячий сироп і ще хвилини 3 збиваю. Виходить дуже круто, справді. Щодо цін, а вже ж в ціну трубочок сільпо входить не лише продукти, а праця, податки, оренди, пакування. А ще я не врахувала електрику, газ і, а вже ж, мій травмований палець. Вийшло в мене 488 грам готових домашніх трубочок. Крему насправді в мене десь третина залишилась, і я зробила ще бізе. На продукти я витратила 66 гривень. Але мої трубочки менші за розміром, приблизно 30 грам кожна, а сільпо трубочка важить приблизно 60 грам. До речі, трубочки сільпо коштують 42 гривні 135 грам, але я наважила 175 грам. Кожна трубочка приблизно 60 грам. Дякую сільпо за щедрість. Про смак годі й казати. Однозначна перемога сільпо. До речі, вже вдруге. У мене є відео про їх десерт 3 шоколади, і він смачніший за домашній. Це не реклама, ну так насправді є, принаймні мені. Мене дуже підвело тісто, воно зіпсувало все, і хоч ми все і з'їли, ну тобто згризли, бо воно дуже тверде і несмачне, ставлю 5 балів тільки за крем. Можливо, у вас краще готове тісто і смачний досвід з ним, а мені не повезло, тому наступний раз або куплю в сільпо готові трубочки, або сама зроблю тісто. Дякую, що подивились відео, і якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться. Bon appétit!